Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про захисні окуляри від французького бренду Bolle. Завдяки додатковим ноу-хау та інноваційним технологіям, розробленим чотирма брендами у відповідних галузях діяльності, досвід Bolle Brands охоплює широкий спектр продуктів, що відповідають найвищим вимогам щодо захисту, продуктивності, інновацій та стилю. І це не просто красиві слова. Їхню продукцію обирають робітники важких професій: гірнича промисловість, металургійна, правоохоронці, військові, медики, а також спортсмени та офісні працівники по всьому світу уже понад 130 років поспіль. Та перед тим, як розпочати, пропоную просто зараз підписатись на канал, вімкнути дзвіночок, аби не пропустити нові відео, а також не забуваємо про наші сторінки у соцмережах: Інстаграм, Фейсбук та телеграм-канал. Там багато корисної і цікавої інформації. Повертаємось до Bolle. А саме до моделі Mamba Protective Glasses Clear. Захистить ваш зір в найсуровіших умовах, бо відповідають стандарту EN 166. Цей стандарт описує мінімальні вимоги до окулярів, які зазвичай є засобами індивідуального захисту. Відповідність стандарту EN 166 має велике значення з точки зору безпеки в збройних силах та на промислових робочих місцях. Окрім того, мають захист від запотівання, покриття від подряпин, що подовжує термін служби та покращує комфорт. Захисні окуляри Bolle Mamba відмінно підходять для робіт з металом чи деревом, стрільби, інших робіт, під час яких можна пошкодити очі. Для кращої фіксації та для того, аби їх не загубити, до комплекту входить еластичний наголовний ремінь. Докупити твердий кейс для них та можна йти працювати, як ми зрозуміли з відео, майже будь-куди. Прозорі, як на мене, оптимальний варіант. Не треба знімати, міняти лінзу і тому подібне. Маю три пари захисних окулярів: двоє чорні, одна прозора. За кількістю користування на першому місці саме прозорі. В темну пору доби чи при вході в будівлю, особливо в якій немає освітлення, ну ви зрозуміли. Посилання на окуляри буде в описі до відео. А у мене на цьому все. Донатимо у фонд «Повернись живим» разом до перемоги і Ready for Strike.